Друзі, вітаю! Добрий вечір. Працюємо. Автівка L двісті Mitsubishi. Що зробили? Хлопці вже приганяють другу таку ж автівку з такою же проблемою. Ремонт рами. Сьогодні поварили, завтра ґрунтуємо, зачищаємо та обробляємо антикором з цієї сторони, з тієї сторони і всередину також. Далі в нас є проблемка, дві зламані ресори. Це, до речі, в цих L двісті проблема. Проблема. Так що так, працюємо. Так, обробили раму. Автівка L двісті, права сторона повністю оброблена зсередині та зовні. Ось такий чудовий засіб. Навалили, заварили, встановили глушник. З цієї сторони рама ціла, але трошки тут матеріалу залишалося, трошки почистили та теж нанесли, я думаю, буде трошки красивіше виглядати та може довше прослужити. Так що так, продули всередині раму, видули, що можна було. А, так, ну, коротше, все. Залишається заміна ресор. Всім гарного дня. Працюємо далі. Слава Україні! Продовжуємо роботи з автівкою Mitsubishi L двісті. Поварили раму раніше, зараз будемо міняти ресори, бо тут в нас е, вони тріснуті. Заміна задніх ресор. Працюємо.
Так, заміна ресор, тому що в нас
Поламалася.
поламалося. Машинку вже робили. Ремонт рами.
Давай ще буду тарахтити.
Так, ось. Раз. До речі, ця ціла. Ліва сторона ціла, права тріснута. Але міняємо обидві ресори.
А ну дай мені я. Я так тут. Да. Хоч приміряю, туди вони хоч намагаються заходити. То я щось чищу. Навіть не знаю, що я тут чищу.
Угу.
Отак ти планував, да? І?
Ну, десь так, да.
Ага.
Так, заваримо дирочку. Отвір.
Ще треба буде проварити, так, наварити там, не знаю.
Угу.
А що, що, а що чим можна туди за...
Так, Mitsubishi L двісті. Нові ресори, стрімянки, всі болти, салінблоки, втулочки, все тут поміняне, все смащено мастилом, все зроблено, все чітко. Тут також. І ще тут трошки підварили. Все. На майбутнє, мабуть, два сантиметрові проставочки через деякий час будемо встановлювати. Ну, якось так. Так, закінчили роботи з міциком. І ще наостанок
Міні-детейлінг студія.
міні-детейлінг студію полірування фар. Бо трошки щось вони там були взагалі геть жовті-жовті. Ну, якось так. Все, чекаємо хлопців та віддаємо автівочку. Ось так.